Будемо ми це прямо відчувати, здорожчання іноземної валюти і оця зміна співвідношення до вартості гривні. І чи можна сподіватися на позитив? Я так розумію, Сполучені Штати Америки дистанціюються від нас в плані допомоги. Більше ваги на себе перебирають європейці, допомагаючи нам своїми єврами, які потім конвертуються у нашу гривню. Тепер, виходить, більше гривень буде, чи як?
Я пропоную зробити два кроки назад і до того, щоб давати відповідь на ваше запитання. Давайте, по-перше, з'ясуємо, що термінологія рекорди, я розумію, що дуже така піджвавлює аудиторію, але вона більш доречна все ж таки для спорту. От, для фінансів, для економіки і для науки рекорди не дуже годяться. Більше того, я мушу вас розчарувати. У парі євро-долар ніяких рекордів наразі не відбувається. В парі євро-долар відношення один кома вісімнадцять вже були не один раз. В дві тисячі, якщо я не помиляюсь, вісімнадцятому році на початку ковіда таке саме відношення вже фіксувалось. В дві тисячі двадцять першому році було відношення один кома чотирнадцять, і в дві тисячі двадцять другому році також було таке саме відношення один кома вісімнадцять. До чого веду? До того, що в парі євро-долар ніяких рекордів, ніякого галасу, нічого надзвичайного не відбувається. Тому я мушу заспокоїти українців, які, ну, я скажу так, реагують на таку досить яскраву риторику, та? Нічого надзвичайного, нічого революційного на фінансовому ринку не відбувається. Це перше і те важливе, що треба зафіксувати. Ви вірно сказали, що дійсно долара певним чином просів, і на тлі цього є, ми бачимо зростання євро. І також ті причини, які ви вже назвали, вони дійсно актуальні, навіть не через торгівельну політику президента Сполучених Штатів, тому що вона ще досить не сформована. Да? Ми чуємо багато галасу, але ще не так багато дій. А всі ми з вами знаємо дуже відому парадигму «гроші люблять тишу». Кожна заява, кожне коло на воді робить певний рух. Але рух – це не тенденція. Сьогодні сказали, завтра відреагували, післязавтра забули. Є певні передумови, які, якщо вірно трактувати, то можна передбачити тенденції. При цьому треба держати в голові наступні речі, що те, що відбувається в економіці сьогодні, відобразиться в фінансах з певним часовим лагом.
Угу.